Українське товариство Червоного Хреста відзначило своє 95-річчя. За ці роки волонтери організації провели чимало благодійних акцій. Пропаганда донорства, боротьба з туберкульозом, допомога безхатькам, біженцям та людям похилого віку. Це далеко не повний перелік того, чим займається Чернігівське відділення Червоного Хреста.
І нагодують, і одінуть, і він уже вийде з тим, що він громадянин України, а не малозабезпечена людина.
Товариство існує за рахунок пожертв громадян і членських внесків. Роботу патронажних сестер оплачує держава. Проте цих коштів недостатньо, аби розгорнути роботу у бажаному обсязі, нарікають у Червоному Хресті. Але робота з часу заснування організації не зупинялася, навіть у найскрутніші часи.
Завдяки людям, які мають чуйне серце, Червоний Хрест, Чернігівський взагалі на всій Україні, існує і допомагає другим людям. Як знаєте, з миру по нитці і голому сорочка, так і всі, те й 2 гривни, там 2 гривні, і воно вже виходить сума, яку можна надати допомогу.
Більше 100 патронажних сестер організації постійно ведуть нагляд за людьми похилого віку. Надають не лише медичну допомогу, вони можуть нагодувати, принести необхідний одяг. І все це безкоштовно.
Ми, як всі дороги ведуть до храму, так всі медичні заклади ведуть до Червоного Хреста. Це якби вже кінцева така зупиночка нашої медичної служби. Тобто тут в цій організації всі наші медичні сестри, вони роблять за покликом серця, за покликом душі.
Святкуючи річницю створення організації, керівництво нагородило кращих працівників і відзначило роботу попередніх поколінь волонтерів. У товаристві кажуть, зміну собі вже зростили. Нині у Червоному Хресті області багато молоді.